Відучора в місті почали ширитися чутки про зупинку поставок у місто солі. Як наслідок, люди кинулися її скуповувати з потребою і без неї. Це, звичайно, штучно створена паніка, на цей раз навколо солі, пояснюють в управлінні розвитку підприємства. Сіль, як і раніше, видобувається в звичайному режимі, а її поставка в усі області України здійснюється за планом, повідомляє офіційний сайт підприємства «Артемсіль». Наші журналісти проїхали містом, аби довідатися, чи є сіль на полицях магазинів і що думають з цього приводу городяни.
Надвечір у вівторок чи не найбільш обговорюваною темою серед городян став ажіотаж навколо солі, точніше її відсутності на прилавках криворізьких магазинів і ринків. Ті з криворіжців, котрі врешті-решт змогли знайти поодинокі магазини, де продавалася сіль, не приховували подиву від цін. Тим не менш, скуповували її майже в промислових обсягах, витрачаючи останні кревні.
Вот зашла на рынок, смотрю, 8, 7. Говорят, соли ни в АТБ, ни в каком магазине нету. Пропала.
Я не видела, а мне сказали, что уже по 8 рублей, по 5 рублей. 18. И до 10 рублей как будет соль.
Наша знімальна група вирішила відвідати найпопулярніші серед городян магазини, ринки та оптові склади. Як виявилося, штучний ажіотаж на них створюють самі ж покупці.
Вагоны идут по графику, запас соли у нас есть, но извините за временный ажиотаж, вы его сами создаете.
Отсутствие соли по некоторым магазинам, да, я подчеркиваю, по некоторым связано только вот с всплеском продаж, который, в принципе, наша логистическая компания не рассчитывала, что вот где-то за какие-то последние 2 дня он возрастет более чем в 4 раза. И фактически причина это единственная. На складе предприятия товара достаточно, поставщики выполняют свои договорные обязательства. Мы в этом, ну, проблемы не видим.
На оптовых базах города достаточно количества соли, что возможно сказать, что нет искусственного дефицита на этот продукт. Предприятиями потребкооперации на сегодняшний день проведена закупка соли в значительных объемах для дальнейшей координации работы по стабилизации цен, которые будут отслеживаться ежедневно.
Як з'ясувалося, чи не основною причиною такого буму на сіль стали чутки про нібито вибух на заводі «Артемсіль», що у Донецькій області. Неперевірена інформація швидко поширилася інтернетом. На момент підготовки сюжету на офіційному сайті підприємства була опублікована новина, котра остаточно розставила всі крапки над «і».
Станом на 24 червня ДП «Артемсіль» працює в звичайному режимі. Поставки продукції в усі області України відбуваються згідно заздалегідь узгодженим планом. Потреби споживачів задовольняються своєчасно і в повному обсязі. На даний момент підприємство має всі передумови виконання заявок на відвантаження солі до кінця червня 2014 року. Офіційно заявляємо, що слухи, які виникли відносно припинення або зменшення поставок продукції ДП «Артемсіль», не мають під собою жодних підстав.